Четверо дітей збираються у сповнену пригод подорож для того, щоб відшукати справжнього трупа. А що ви робили влітку, коли були дитиною? Це події з блискучого, абсолютно неймовірного фільму «Залишся зі мною» по Стівену Кінгу. До речі, фільм аж вісімдесят шостого року, але він вартий вашої уваги. Що б я хотів зробити зараз, так це звернути увагу на англійську, а саме на фрази та вирази з дитинства, котрі ви точно впізнаєте. Let's go!
Nothing like a smoke after a meal.
Yeah. I cherish these moments.
Nothing like a smoke after meal. Це типу після вкусного обіда по законам Архімеда, щоб жиром не заплив.
Two flinching.
Two for flinching, саєчку за іспух, за переляк.
Maybe we should stand guard.
Stand guard – караулити або стояти на шухері. Pile on – куча мала.
Sleeper hold, sleeper hold.
Sleeper hold – удушаючий.
Found him. We got dibs.
Better start running, eyeball. They got dibs.
Dibs – це коли ви щось забиваєте. Ви кажете, це моє. Я перший це схватив, перший це побачив, це буде моє. Dibs. А скільки з цих фраз саме ви юзали в дитинстві? Напишіть відповідь.